Любі в Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Зараз ми з вами проживаємо неймовірно гарний і важливий час у нашому літургійному році, час Святої Чотиридесятниці, час Великого посту, який нас веде до чудового і величного свята Воскресіння Христового. І під час цього часу посту ми з вами маємо різноманітні богослужіння. Ми з вами роками звикли до так званої літургії Івана Золотоуста, на якій ми найчастіше є присутні протягом року. Але це трошки вводить нас в таку рутину, і ми десь до кінця не відчуваємо святковість саме літургії Євхаристійної, літургії Івана Золотоустого чи літургії Василія Великого. Під час часу Великого посту ми знаємо, що ми не справляємо якихось торжеств, гучних днів народжень чи весілля. Аналогічно піст поширюється і на святкування літургії. Саме тому у будні Великого посту ми не звершуємо літургію Івана Золотоустого чи Василія Великого, але служимо літургію, яка називається літургія напередосвячених дарів або раніше освячених, передше освячених. Різну термінологію має дана служба. Авторство приписують святому Григорію Двоєслову. Чим відрізняється ця літургія від інших літургій, уже згаданих? На цій літургії ми причащаємо з вами дарів, які були уже освячені напередодні в неділю або в суботу в часі Великого посту. Літургія насправді є неймовірно гарна, неймовірно важлива для нас. Ми проживаємо, читаємо Старий Завіт, ми співаємо чудові стихири постові, ми повністю виконуємо антифони. Ми звикли, що антифони – це є виключно стишки з псалмів, які співаємо в неділю з приспівом молитвами Богородиці «Спаси, спаси нас». А саме в цій літургії ми можемо побачити, як вони співалися, ці антифони, саме в Древній церкві, коли повністю читаємо псалми, які дуже є вже скорочені у нашій літургії Івана Золотоустого. Тому, браті і сестри, знаєте, пригадуються в цей час слова «Прийди і подивись». Для нас є дуже важливо прийти і відвідати цю літургію для нас. Вона відкриє нам наш чудовий візантійський обряд, покаже нам дійсно красу тої літургії, на якій Господь дбає про нас. Тому що дуже важливо є зрозуміти, що Господь навіть в такий спосіб дбає про нас, коли ми не можемо з вами святково відслужити літургію, на якій ми робимо переміну хліба і вина у тіло і кров Господню. То Господь дбає для того, щоб ми могли з вами мати наперед освячені дари. Отож, всіх дуже запрошую, а про історію цієї служби поговоримо іншим разом. Слава Ісусу Христу!